Друзі, одразу до конкретики. Сьогодні я подивилася один фільм про Аллу Пугачову. Щось мене зацікавила її особистість, вона така сильна жінка, багато шлюбів. Я одразу зайшла, поставила натальну, от дивіться, зразу кидається в очі Раху, Меркурій, який відповідає за спів, Овен в своєму знаці, Марс в Овні, Венера, гроші і ще й Раху, всі в 10-му будинку, а це будинок кар'єри. Тобто в неї так от вона народилася прийти і пахати, та? Прийти і здобувати, прийти і бути сильною жінкою. І бачимо трикутник. Це вказівка на те, що це, ну, як то її назвали, велика жінка, так, велика жінка, трикутник, вершина трикутника саме з 10-го будинку в Овні, і це ж вогняний знак. Овен – це я сильний, я сама все, я сама, я сама. Ось бачите. Асцендент в Леві. Це ще одна вказівка, що якщо Софія Ротару народилася 7 серпня, це знак зодіаку Лев, а Алла Пугачова 15 квітня 1949 року, то і вона Овен, то леви – це всі співаки, танцюристи, призначені до сцени. Але хоча вона не лев, так як Ротару, але все одно її місце на сцені, тому що її асцендент в Леві. І ми тут бачимо і Цереру, але в неї дійсно, в неї така творча духовність. Ви знаєте, я подивилася це інтерв'ю, яке чекали багато людей, і там буквально за один день кілька мільйонів, сотні мільйонів переглядів. І вона зараз не живе в своїй рідній країні, та? І вона сказала в тому інтерв'ю, щось мене, знаєте, затягнуло. Дійсно, в її голосі є якась магія, містика така. І вона сказала таку річ. Є багато співаків на нашій естраді, одні ще не доросли, а інші, ну, старички доспівують, допівають. Та? А оцей проміжок між ними займають оці низькосортні, так скажемо, ну, такі співаки, які співають ні про що, лиш би було, і вони потім десь затіряються, тобто вони десь зникають. А все через що? Тому що якщо ти народжуєшся чи співаком, чи художником, чи поетом, чи просто що б ти не робив, ти будеш тоді жити довго і будеш на своєму місці, якщо ти будеш все, що ти робиш, робити з сенсом. Тобто як душа для іншої душі. Мене дійсно ці слова зачепили, тому що вона сказала, ти маєш допомагати. Навіть якщо ти співаєш, ти маєш вкладати сенс в свою пісню. Оце ти маєш в першу чергу робити. І дійсно, я ніколи, так скажу вам чесно, не слухала її пісень, ну, знала я, що вона така є, коли я була малою, та й знала, що вона там популярна. Але от я переглянула кілька її пісень, і я дійсно побачила вперше чи не вперше за свої роки, чому в неї був такий феномен популярності. Чому? <clears throat> Тому що вона дійсно, так скажемо, як то кажуть, погружала людей в такий транс, як там казала, та, вона занурювала людей в такий стан, що щось в них мінялося. І це можна робити різними способами. От, наприклад, так як я зараз говорю, ви мене слухаєте, і ви торкаєтесь моєї енергії, тому що треба ще обирати, якої енергії торкатися, тому що кожна енергія нас впливає. Так само, коли ми слухаємо пісню, ця пісня на нас впливає. Коли ми читаємо якийсь твір, вона на нас впливає. І це потрібно десь застосовувати. І от дійсно, от чому я про це згадала, тому що я от при вас відкриваю карту, я її не дивилася зразу з ходу, дивлюся, мені цікаво говорити те, що я бачу, а не так просто, знаєте, передивитися, потім вам це все переповідати. Мені не цікаво, мені цікаво от просто її відкрити і подивитися. От Церера, духовність, дійсно, лев сцена і партнер, вона з Плутоном, це її партнер, її якийсь, ну, чоловік. От бачите, вона одружилася з Філіпом Кіркоровим, і, знаєте, перед тим в неї було 3 шлюби, і вона казала, ну, я довго не погоджувалася на цей шлюб, але він мене уламав. А чому? І вона так, знаєте, любила піджартувати. Ну, вони всі бле-бле-бле, бе-бе-бе, бе-бе-бе, а він а-ля-ля, а-ля-ля. Тобто він її взяв своїм ставленням, що він дійсно в ній побачив, ну, таку, не то що примадонну, ну, взагалі боготворив її, чого не робили попередні чоловіки. Напевно, вони були більш практичні, приземлені і не витримували її цієї глибини, енергії. І кажуть, що Філіп навіть після того, як вона подала на розлучення, страждав. І досі ми бачимо, що він не міг пережити, що вона з Галкіним, а причому, <clears throat> що він її ж із ним познайомив в 2001 році на якомусь там концерті. І потім виявилось, що він не знав, що вона вже 3 роки мутить з Галкіним. Ну, як то кажуть, один її друг казав в такому віці, та, поважному, каже, ну я люблю молоденьких дівчаток, а вона любить молоденьких мальчиків. Ну, що зробиш, та, що зробити? І от <clears throat> каже, що вона вдячна Галкіну за цю старість, яку вона проводить з ним. Ну, але як ми бачимо, Філіп Кіркоров, до речі, його карту теж варто розглянути, тому що, можливо, в наступному відео там теж багато містики, він з Болгарії, і там його мама, він хворів, його мама з татом ходили до Ванги. І Ванга подивилася на нього і сказала, що він підніметься на якусь гору, тобто на вершини слави, наприклад, і він вийде, одружиться з цією жінкою, яку він побачить завтра вранці. І що цікаво, це щось пов'язано було з 15 числом, і наступний день по телевізору він побачив Аллу Борисівну і щось там собі там чи внушив, чи закохався, що вона буде його дружиною. І вперше він її побачив, коли вона йшла на таку новорічну ну, ялинку, там була якийсь такий, ну, концерт, і вона привела свою тоді маленьку доньку Христину Орбакайте, так, теперішню, так, і саме тоді в тому залі восьмирічний був Філіп Кіркоров Бедросович, так, він був в тому залі, тому що він, ну, в принципі, коли вона з ним одружилася, вона бачила, що він вже тоді на той момент був дуже перспективним, класним, талановитим співаком.
І от, бачите, ну, це таке, хтось сказав, що це було по розрахунку, там, чи вона його продюсувала, але дійсно, можливо, дійсно була любов. І от бачите, чомусь він до сих пір не одружився, хоча має там дітей від сурогатних матерів, але, напевно, він її <laughs> любить до сих пір, можливо, ну, або якась така от магія. Ну, от, напевно, він дійсно, як вона каже, Арлекіно, він залишив слід в її серці. Але, як то кажуть, вона набавилась, чи там розійшлася, він теж в свої, там, якісь там, хтось йому приписував якийсь роман з іншими жінками, чи там якась внебрачна дитина в нього була від його танцівниці молодої, яка з ним танцювала 10 років, хоча ця танцівниця це заперечує. Ну і ніхто не знає, як було насправді, але от бачимо партнер, бачите, Плутон. Другий дім. Сатурн в другому домі, в Леві, це означає, що, як то кажуть, треба пахати. От вона дійсно Сатурну, там є її розвиток, це означає, що вона заробляє сама. І Селена дає її планета світлий Селена дає її світлий місяць, так, дає її там силу. В Діві вона така структурна, тобто вона має такі, ну, задатки до того, щоб це все прораховувати. Третій будинок в Діві, і тут маємо Нептуна, ну, тобто це якесь таке рівноправне партнерство в навчанні, в супроводженні. А от подивіться, чому відповідь на питання не складалося в особистому житті? Тому що в минулому житті, бачите, южний узіл, південний вузол Кету, він стоїть в домі сім'ї. Можна сказати, що в минулому житті Алла, теперішня Пугачова, вона виконала свою місію в сім'ї, там була сім'янином, чи мала благополучну сім'ю, стандартну сім'ю. Але в цьому житті, напевно, вона тоді не звертала увагу на кар'єру, тобто вона себе занехала. І в цьому житті їй сказали: пропрацьовуй себе, свою кар'єру, але теж не забувай про цей баланс, щоб вона таки навчилася дійти до цього балансу між кар'єрою і між сім'єю. Чи вдалося її? Ну, так собі, так скажемо, можливо, вдалося. І от що цікаво, бачите, є тут в неї кілька трикутників, я ж тільки що не побачила. Бачите, ось цей трикутник, де я показую жовтим, ось цей, вершина його в домі кар'єри, а другий трикутник – це вершина в домі сім'ї. Бачите, ось тут де лінія, йде лінія до 9-го будинку, йде лінія до 8-го, ось і до 4-го. 8-й – це гроші інших людей, не 9-й, а 11-й. 11-й будинок – це інші люди. Я хочу бути серед інших людей. Ось, і отут була вершина, це був другий дім. Я хочу заробляти, моя кар'єра і моя творчість. От, в принципі, все логічно. Так? Один трикутник туди йде, другий туди. Тобто, прям, знаєте, два трикутники.
Жереб щастя через сім'ю, жереб влади. Так само в сім'ї, бачите, ну, власна вона жінка, що в кар'єрі, що в сім'ї, пристрасна, тут має скорпіона в четвертому домі, і місяць тут в четвертому домі. Жребій світа і Хірон в п'ятому будинку, тобто, знову ж таки, світло йде через творчість. Стрілець – це за кордон, якась творчість за кордоном, в принципі, вона зараз живе за кордоном, напевно, в цій половині життя її доля, як то кажуть, викинула на еміграцію. Камінь преткновення, жереб ілюзій, знову ж таки, бачите, за кордон, можливо, якісь вона там свої передивиться моменти. Вертекс, і зараз ми подивимося, де Фол, теж це така поворотна планета, яка впливає на те ж, так скажемо, хтось повпливає на її життя і, можливо, вона щось там переосмислить. Але бачите, от чорні аспекти – це моя творчість і люди, і моя сім'я, моя кар'єра. Фол, ось ця поворотна точка, вона пов'язана з Козирогом, і тут Юпітер, люди. Хтось змінює її в її роботі, тобто на її роботі з'являється якась людина, яка щось в ній змінює. Можливо, це цей же Максим. В домі шлюбу, до речі, цікаво, Максим Галкін — це в неї близнюк, та? Ну тут я не бачу в домі шлюбу, а Філіп Кіркоров був тельцем, в домі шлюбу в неї жереб тьми. Подивіться, чому так багато було шлюбів і водолій. Це означає, що вона любить свободу. І ми бачимо, що там планет нема, є тільки жереб тьми. Тобто, по суті, чоловіки там довго не затримуються, так скажемо, чи в шлюбах, чи як. Ну, тобто, бачите, вона їх міняла 5 разів. І жереб тьми, тобто там є певні свої нюанси, пов'язані з певними ілюзіями в її там творчості, ну, це на пропрацювання. Точка життя, вона йде через гроші інших людей, через інших людей, через... Ну, тут Уран ми маємо, Уран в Близнюках, через спілкування. Вона живе цим, це її свобода. Колесо фортуни в рибах, в духовності. От вона дійсно духовна. І жереб сокровенного духа йде через творчість і передається в роботу. Ну, все так, як має бути. Дев'ятий так, це в нас восьмий будинок, так, восьму, тобто гроші інших людей, вона розкриває талант, їй за це платять. Дев'ятий будинок – це будинок імміграції, філософії, подорожі, контакту з іноземцями. Вищі такі знання. Тут маємо Еріду, Ліліт і хрест долі. Тобто щось в неї там на імміграції, напевно, вона це переживає, що вона на імміграції в якійсь мірі. Певні трансформації. 10-й будинок ми розібрали. Уран проявляється непередбачувано серед людей, так, то зникає, то з'являється, то перегорає. І точка смерті, 12-й будинок, сім'я, рак.
Щось вода, так, це стихія води. І це дім духовності. Тобто це такий якби завершальний період. От вона зараз така, знаєте, що вона така духовна, така як, ну, пройшла оці всі колеса, і такий, так скажемо, приклад, ну зараз їй скільки, 50 плюс 25, так, 75-76 років, і так, ну, в принципі, ще не так багато можна жити і жити. І однести оту свою місію. Ну, цікаво подивитися на карту Філіпа Кіркорова, але це вже в наступному відео. Мені було цікаво на неї глянути. Дійсно, зразу кинулось в очі, що сонце в 10-му домі, в Овні, що, ну, така от вона йшла, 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 от звідти в неї оця вся сила і дія, тому що багато вогню, багато планет в вогняних знаках, в асценденті багато планет, так, другий будинок моїх грошей, тобто Сатурн вказує пахати, пахати. Ну, які чоловіки можуть подобатися, такі як вона, як Овен, може бути такі, як Леви, так, там займаються творчістю. От, Водолій міг бути ще. Ну, в принципі, все. Філіп був телець, наскільки я знаю, так, а Максим Близнюк. Можливо, ще будуть. <laughs> Подивимося. Добре, все, почуємося в наступному відео.